Так що да, чорна мітка тепер і на мені. Так, ну тепер е, трошки детальніше я хочу е, розказати те, що нам говорить автор про, ну, як він бачить, що таке суспільство спектакля взагалі, от як воно живе. Так, і от е, він говорить, що е, в цьому суспіль... в світі спектаклю е, люди живуть за такою ширмою. Вони, він, ну, якби, вони сплять. Насправді вони сплять, вони не живуть реальним життям, тому що все контролює спектакль, все, що потрібно, показує спектакль, а і ключову роль тут грає те, що люди в ілюзії. Е, ну, як весь світ такий ілюзія, ілюзія створена спектаклем. От, щоб люди якраз не прокинулися. І у людини складається враження, що вона, ну, <laughs> живе там справжнє життя, насичене життя, а насправді все це от створена ілюзія цим спектаклем, тому що е, він, ну, якби кодує, вже так закодовує людину на все, що вона робить. І те, що тут Ната починала говорити, що все контролюється оце через ЗМІ, через маркетинг, е, і у людини, по суті, немає свого власного часу. Тут теж це важливий такий момент, що цей спектакль, він не, не залишає людині вільного часу реально з собою, тому що навіть той час, який вона проводить там не, не на роботі, наприклад, так, чи там з друзями, ну, чи сама з собою, це все все одно вже продумано спектаклем. Всі речі, які вона купує, дозвілля, як вона проводить, чи вона там їде на подорожі, подорожувати, так, чи вона йде в театр, чи вона йде в кіно, чи вона навіть купила книгу, читає, це все вже заплановано спектаклем. І оце тут характеристика така важлива, що сам, ну, що немає дозвілля, реального дозвілля нема. Це дозвілля, воно е, не, не для, ну, це не, не тобою обране, так, не для часу самим собою, а це також на служіння спектаклю, таке несвідоме, звісно, служіння, і що людина, вона цього не усвідомлює, вона от через те він каже, що люди сплять, да, суспільство спить. І от ЗМІ, е, він виділяє так, дуже важливу роль грають, і справді з того часу, як писалась книга, е, засоби масового впливу набагато розширилися, так, от, е, зараз це взагалі, ну, <laughs> дуже легко контролювати. Якщо я так ще й подумала, там шістдесяті роки, так, і зараз, ну, це, це там всі, всі люди, які говорили про ЗМІ тоді чи писали, вони, мабуть, там, якщо вони бачать, що відбувається там, зараз вони там думають, ніфіга собі, от, бо, бо реально через всі канали зв'язків, комунікацій несеться та інформація. Зараз спектаклю контролювати людину взагалі набагато легше. От, і, і ще, окрім того, що ілюзія якоїсь свободи є, ілюзія, ілюзія власного життя і власного там часу, взагалі ілюзія ще, знаєте, можливостей, ілюзія е, того, що ти можеш обирати оці, так? Що, що ти можеш, ну, стати будь-ким, так? І це якби продається оці різні способи життя, Такі от більш шикарні, розкішні через знаменитостей. Він також виділяє, що знаменитості різного роду, да, з різних там сфер, вони грають теж таку важливу роль, ну, і теж несвідомо, вони самі якби цього <laughs> навіть теж не знають, бо вони так само служать спектаклю, є його так частиною цієї системи. І вони продають теж цей спосіб життя. І от, але при цьому є все одно, це теж ілюзія, що там людина може досягти цього способу життя, тому що, ну, більшість людей не можуть, так? І, але вони якби тішаться цими ілюзіями, так, от, заповнюють, ну, їхнє там і свідоме, і несвідоме заповнене. Тому це от суспільство спектакля, це така суцільна ілюзія, якщо, ну, вже так скоротить, так, де за тебе все вирішили, і де ти, як, ну, така, можна сказати, навіть лялька запрограмована на певні дії, які, ну, тобі нав'язали. Отак.